Всім доброго ранку. У мене сьогодні зміна з 8-ї. Сіла працювати, представте, а CRM-система, оця, в якій ми працюємо, щось глюк якийсь, не працює. Всі пишуть, не працюють. А я зробила собі ще каву і хочу вам, дивіться, що показати. Дивіться, яка краса. Видно вам зараз? Дивіться, як буйно квітне. Це яблунька в нас, оця яблуко-груша. А малина чогось так і не прокидається. Вже трави куча тут наросло. Ось де-не-де тільки-тільки починає. Малина ця стоїть щось зовсім. Тут Кузьмака з своїми вухами страшними. Це вже заросло навіть. А те ще не можемо всередині йому помить, бо ще воно он тільки заживає в нього. Кузьма! Кузінька! Кузя! Кс-кс-кс. Ну, Кузінька! Ти що, не чуєш? Привіт! І тут дивіться, яка краса. І он, і тут, і тут. А тут ось щось кущ смородини також засох, мабуть. Що йому треба?